Закінчуєте утворювати синонімічний ряд до слів веселий і ходити, і будемо перевіряти. Ріта, будь ласка, прочитай, який синонімічний ряд ти утворила до слова веселий.
Радісний, усміхнений, щасливий, життєрадісний, бадьорий.
Хто може доповнити? Є ще інші слова? Ні, погоджуєтеся. Синонімічний ряд до слова ходити прочитає Слава, будь ласка. Прошу.
Ходити, йти, бігати, човгати, швендяти, мандрувати, пересуватись.
Спасибі, хто доповнить, Ілля.
Повзати ще можна.
І лазити, і лазити.
Повзати ще можна. І Ріта? Так, добре. Наступним етапом нашого уроку буде утворення антонімічних пар до слів. Завдання бачите перед собою. Працюєте 2 хвилини, утворюєте антонімічні пари. Можливо, хтось готовий дати відповідь уже? Давайте будемо працювати ланцюжком. Починаємо, Віка, із тебе. Перше слово
Верх і низ.
і антонімічна пара низ. Ріта – щастя, горе, ніч, Ілля,
Щастя, горе.
Ніч, день.
надія, Ваня, безнадія, так.
Безнадія.
Ні.
Ні. І Віка, вертаємося до тебе рано.
Пізно.
Рано, пізно. Тільки що ми з вами повторили інформацію про синоніми, антоніми, ви закріпили цей матеріал.
Ефективне вивчення фізики не є однією теорією. Ефективне вивчення фізики пов'язане із практикою. І тому неодноразово ми використовуємо такий вид вивчення, як презентації. Сьогоднішня презентація, яку підготовила наша учениця Гуленко Люба, відноситься до нашої теми вивчення в 11 класі. Вона пов'язана з матеріалом 7 класу повторення. Діло в тім, що лінзу вивчаються в 7 класі, більш детальніше вивчаємо в 11. Гуленко Люба підготувала нам презентацію, яка відноситься до теми сьогоднішнього уроку. Люба, будь ласка, ми тебе слухаємо. Лінзи, оптичні прилади.
На малюнку зображено лінзи, прозоре тіло обмежене двома сферичними поверхнями. Види лінз опуклі і вігнуті. Опуклі лінзи і збиральні. Вігнуті розсіювальні.
Побудова зображень збиральній лінзі.
Тут зверніть увагу, що в збиральній лінзи відрізняється від розсіювальної. Фокус зміщується. В одній лінзі знаходиться фокус за лінзою, в іншій лінзі знаходиться перед лінзою.
На сьогоднішній день налічується 1348 пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку в світі і 1256 в Україні, 128 за кордоном в 35 країнах. В Україні найбільша кількість пам'ятників нараховується в Івано-Франківській області 199, так як у Львівській 187, Тернопільській 165 і в нашій з вами Черкаській області нараховується 102 пам'ятники. А зараз зверніть, будь ласка, увагу, які пам'ятники є у нас з вами на Україні. І навіть перший пам'ятник, який ви бачите, Шевченка, це у нас в Моринцях, наступний в Каневі, другий пам'ятник. І так далі пам'ятники, які знаходяться на нашій території. Ось, будь ласка, погляньте, ще є пам'ятники. Сама велика картина – це пам'ятник Шевченкові на Чернечій горі, там, де похований Шевченко, там, де він перепохований. Гляньте, будь ласка, ось ще є які пам'ятники. Подивіться, це були різні скульптури, різні пам'ятники, і там, де він і сидить, і стоїть, і молодший, і старший. І ось подивіться, який є зроблений із силікону в музеї в селі Шампані Шевченко.
На цей урок я приготувала презентацію на тему Олександр Сергійович Пушкін і Україна. Перебування Олександра Сергійовича Пушкіна в Україні припадає на південне заслання поета 1820-1824 роки. Поет проїжджає через десятки селищ і міст, такі як Чернігів, Ніжин, Лубни і Кременчуг. Після 20-денного шляху кінцеве призначення був Катеринослав, де він мав служити під керівництвом Інзова. Це його портрет. І хоча поет пробув тут лише декілька днів, в нього залишилось дуже велике враження про місце і про його генерала. У Катеринославі Пушкін застудився і з дозволу Інзаєва вирушив з родиною генерала Раєвського на Кавказ. Тут ви бачите Миколу Раєвського, це був генерал, це його син Микола Миколайович Раєвський, а це дочка Марія Раєвська.
Діти, лужноземельні метали дуже вибухонебезпечні, їхня хімічна активність дуже висока. Тому досліди виконувати із участю лужних металів є небезпечним. І ми подивимося у віртуальній лабораторії, як реагують лужні метали з водою.
Посмотрим, как взаимодействуют с водой щелочные металлы – литий, натрий и калий. Щелочные металлы хранят в керосине, чтобы уберечь от разрушения кислородом воздуха и водяными парами.
Литий – самый легкий из металлов. Он вдвое легче воды и всплывает даже в керосине. Плотность лития 0,54 грамма на кубический сантиметр. Посмотрим, как литий будет реагировать с водой. Для опыта нам нужен очень маленький кусочек лития. Литий с трудом режется ножом.
Зверніть увагу, поверхня блискуча, коли відразу відрізала, а потім тьмяніє.
Литий активно реагирует с водой с образованием щелочи и выделением водорода. Кусочек лития буквально тает на наших глазах.
Угу.
В растворе образуется щелочь, гидроксид лития.
Щолоч – луг українською мовою. Газ, який його штовхає, водень. Ніби тане в воді. І ще ви бачите, наскільки він легкий, цей газ, цей метал.
І в воді.